Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ситуація з Лукашенком критична. В Москву злітаються рідні диктатора. Еф Ес Бе навіть відпустила молодшого сина, як кажуть джерела в опозиційних телеграм-каналах, по суті, забрати овоча і тіло додому. Він під апаратом ЖВЛ, стан критичний. Сам же син білоруського диктатора Олександра Лукашенка Микола міг бути заручником у Еф Ес Бе Ер Еф. Про це заявила білоруська журналістка і засновниця спільноти «Хватит бояться» Тетяна Мартинова в етері телеканалу Freedom. За її словами, була інформація про перебування Миколи Лукашенка в катівнях Еф Ес Бе, а як відомо, саме він улюблений син білоруського диктатора. Однак заради влади він може пожертвувати і власною дитиною. Діма, середній син Лукашенка, наркоман, старший син Віктор ігроман, і взагалі відморозок рідкісний. Ось особливо нікого за своє життя, я думаю, він, Лукашенко, нікого не любив, крім Колі. Він з ним не розлучався з дитинства. Ну і потім вже з'явився песик. Я думаю, що нікого крім Колі і песика Лукашенко не любить. Сказала декілька тижнів тому Мартинова. Водночас зараз Лукашенко регулярно проводить зустрічі з представниками російської влади і військпрому, намагаючись стати в країні терористці Ер Еф другою людиною після Путіна. То за популярністю друга людина в Росії після Путіна – це Лукашенко, якого обере глибинний народ Росії після того, як зрозуміє, що цар не справжній і завів їх у такий просто дрімучий жахливий ліс. Хто їм знадобиться? Міцний господарник, це очевидно. І ось він. Висловилася журналістка. Утім, Мартинова зазначила, що як тільки плани Лукашенка викриють у Кремлі, то його можуть прибрати. Вочевидь, такий сценарій здійснився. Валерій Кур пояснив, що проблема російського та білоруського народів ховається в їхній історії. Наприклад, росіян зламав ще Іван Грозний. Він зробив це так потужно й уміло, що люди й досі не можуть отямитися. У Білорусі ситуація ще гірша. Тільки маленька когорта людей сьогодні воює на стороні правди, додав він. Можна пригадати президентські вибори у дві тисячі двадцятому році. Тоді Олександр Лукашенко знищив опозицію, натомість їй на заміну з'являється нова плеяда. Коли двісті тисяч людей піднялося і було достатньо, щоб знести всю цю владу, що вони робили? Ставали на лавку, побундували, знімали черевики і казали, аби тільки не було війни. Це їхня біда, наголосив колишній екс-розвідник. Білоруси все одно не могли довести задумане до кінця. Валерій Кур переконаний, що навряд чи Путін отруїв Лукашенка. Російський диктатор веде аскетичний образ життя. Самопроголошений же очільник Білорусі навпаки любить поїсти, гарно відпочити, ще й провести час із жінками. Втім, Лукашенко вже знає принаймні двох людей, які не допустять, щоб народ піднявся навіть після його смерті. Тож помирати йому не страшно. Путіну все одно, чи помре Лукашенко, чи залишиться, краще, звісно, щоб залишився, але він вже не підпустить зі своїх лап Білорусь, пояснив Кур.
У Білорусі дуже мало шансів на нове життя. Натомість Росія почне розпадатися, у процесі чого відділятимуться околиці, бо центральні регіони занадто пригнічені. Такі як Євгеній Пригожин можуть зламати ситуацію. Там зараз монархісти піднімають голову, але це буде зовсім інший бунт, додав він. Втім, розраховувати на війну всередині Росії все ж не слід, бо в народу немає на це ні сил, ні керівників. Така ж ситуація і в Білорусі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.